Весна в розпалі, в садку повно квіточок, радують бджілок, радують нас. Дивіться, як на воронець бджілки злітаються, збирають нектар на свій медок. Та садок сьогодні цікавий яблуневим цвітом, якого дуже багато, він різноманітний, бо всі сорти по-своєму цвітуть. Одні білим, інші рожевими квіточками, а які ось і бускового навіть кольору є. На деяких деревцях і по декілька сортів, то вони відразу цілими букетами. А сортів у нас ось Бая Маріса, дивіться, як красиво зацвіла. Пірос, а зверху Вільямс Прайд. Перший раз у нас зацвів і білий налив. Ну, він і на деревах є гілочки прищеплені, а це ось і деревце окремо посаджений, перший раз зацвіло. Цікавий сорт теж, дуже хочеться спробувати сікайши. Или сікайчі, як там правильно японською. Хто хоче в інтернеті подивіться, що воно за яблуко. Дуже дороге, кажуть, в Японії. Спробуємо, скуштуємо, подивимось, що воно за яблуко, що воно за смак такий. Так ось яблуневого цвіту у нас сьогодні стільки завгодно. Пінова, трудяга і знову ж таки асорті, яблунька, основа Royal Red Delicious. На ній і канці є, і фуджі, яких тільки немає. І навіть рожева гілочка, вон така бускового кольору Red Passion. І тут ось такі самі у нас є і рожеві, і біленькі. Це Одіса зверху у нас іде. Півдерева Одіса, пів іншого сорту.
І тут також є сортера, добавлений в купу різних сортів. А в цілому це букет. Яблука в цьому році очікуємо. Як нічого не завадить, то буде дуже багато яблук.
Лучше нету того цвету, когда яблоня
Сходимо зараз маленьку, подивимося яблуньку.
Лучше нету той
Ось підходимо до невеличкої яблуньки, але вона дуже швидко вступає в плодоношення. І плюс, і мінус це вона дуже загружається, і треба сорт, сорт цей доглядати більш прискіпливо, щоб лишнє зривати, не давати перенагружатись. І завантаження надмірне зробить погану річ. Дерево не буде розвиватися і не ростиме. Швидко воно і плоди перестане давати якісні. Тому, коли зав'яжуться плоди, ми їх прорідимо. Це сорт Джероміні. Цікавий сорт. А ще розгалудження йде у нас на Honey Crisp. І дивіться, цей тільки-тільки ось зацвітає, а Джероміні повний красі вже радує нас квіточками своїми. Поряд теж рядок яблуньок. Це в нас Green Sleeves. Дуже цікавий осінній сорт, один із найсмачніших. Жовті, красиві яблучки, смачні-смачні, коли вони починають дозрівати, восени їх їси і не заморюйся. А ось подивимось сорт Ера. Теж червоном'ясий сорт яблуки. І квіточками теж нас так дивує чудовими, як прикраса в садку стоять. Каву пити приємно на цій галявинці нашій.
Ну що ж, яблуневий цвіт. Краса від Бога завжди чудова.